Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Сьогодні ми зробимо віртуальну подорож по нижній течії Дніпра. Завітаємо на Дніпрогес і Запорізьку АЕС. Ось таким має бути маршрут нашої подорожі. Почнемо з дніпровських порогів, які нині затоплені. Вони являють собою виходи скельних порід українського щита, який Дніпро так і не спромігся розмити, а був змушений обійти стороною, відхилившись від прямого шляху до моря кілометрів на 200. Про те, як виглядали ці пороги, засвідчує і ось це фото. Напевне, це було красиво, але не більше того. За пороги бралися не раз і не два. Їх руйнували вибухівкою, будували шлюзи, але шлях для суден залишався вкрай складний. За радикальне вирішення проблеми взялися у 20-х роках минулого століття, тобто 100 років тому. Важливу роль тоді відіграв гідротехнік Іван Олександров, який став автором проєкту Дніпрогесу. Утім, нестача досвіду, а головне відсутність належного устаткування зумовила необхідність американської допомоги. Тож на місце майбутнього будівництва прибув визнаний корифей Х'ю Купер. Існують відомості, що саме він порадив збудувати греблю у вигляді бетонної арки. Місце для греблі підказала сама природа. Наявність двох скельних острівців, що істотно посилювали, та й нині посилюють стійкість греблі. Це засвідчує тогочасна карта. Будівництво почали у 1927 році, а самої греблі в 1929. Її довжина мала становити 760 метрів, максимальна висота 62 метри. Про історію будівництва ГЕС можна дізнатися, відвідавши музей Дніпрогесу, який знаходиться там же на станції. Деякі історичні факти вражають. Навесні 1932 року на будівництві працювало 63 тисячі людей. Керував будівництвом Олександр Вінтер. Збереглися відомості, відповідно до яких значну увагу він приділяв належному харчуванню робітників. Можна припустити, що це було потужним стимулом праці на ГЕС, адже саме в той час у нас був і голод, і голодомор.
Не випадково, що нині у Запоріжжі є вулиці, названі на честь Олександрова, Купера, Вінтера. 1 травня 1932 року було пущено перший гідроагрегат. На 1 жовтня було призначено офіційний пуск першої черги у складі 5 гідроагрегатів. Усі вони, так само як і генератори, були виготовлені у США. Дату офіційного пуску нібито змінив особисто Сталін, запропонувавши це зробити 10 жовтня, у день народження Вінтера. Коли наблизився належний момент, один з американських фахівців промовив: «Містер Вінтер, суп готовий». За цим Вінтер включив рубільник. У 1939 році будівництво було завершено, і Дніпрогес став найпотужнішою ГЕС в Європі. Крім того, було затоплено пороги, з'явився зручний переїзд через ріку. Що ж до греблі, то вона стала зразком інженерної думки. Потім, 18 серпня 1941 року, була руйнація станції, після цього її відбудова, спорудження Дніпрогесу-2. Ось так став виглядати машинний зал станції, а саме Дніпрогесу-1. Як на мене, то сама довершеність. Крім 9 основних, тут є маленький гідроагрегат, який можна запустити вручну. Він дозволяє включити станцію в умовах блекауту. Мимоволі згадуються слова Рудольфа Дизеля: «Інженер може все». Вище Дніпрогесу утворилося водосховище з найбільшими на Дніпрі глибинами – до 60 метрів і навіть трохи більше. Водночас, з огляду на круті береги, його площа найменша в каскаді – приблизно 300 квадратних кілометрів. Зазначу, що в усіх відомих джерелах наведено значно більшу площу. Уточнення виконано разом із колегою Сергієм Шевчуком на основі сучасних супутникових знімків. Ось так, зокрема, виглядає виділена блакитним кольором акваторія біля міста Дніпро. За іронією долі, найбільше відповідала проєктній площа Каховського водосховища, якого вже немає. Та повернемося до Дніпрогесу. У жовтні 2002 року з нагоди річниці пуску першої черги на станцію прибули президенти двох країн – Леонід Кучма і той, хто сидить у Кремлі. Напередодні візиту було виготовлено книгу почесних гостей. Беручи її свого часу в руки, я подумав, а хто ж першим поставив свій підпис? Я здогадався, першим щось написав Кучма.
Однак зараз я хочу показати те, що написав наш ворог. Не думаю, що у нас є багато зразків його почерку. А у мене є. Тож кому слід, аналізуйте. Звертаю увагу на написання слова Дніпрогесу. Є підозра, що, як правильно пишеться це слово, кремлівський вождь не знав. Своєрідними є слова про співробітництво. Нині це співробітництво полягає у численних ракетних ударах, метою яких є знищення як усієї нашої держави, так і Дніпрогесу. Ось красномовне свідчення. Це наслідки ракетного удару 22 березня 2024 року. Співробітництво в усій красі. Через значні руйнування Дніпрогесу-2 воду довелося скидати через водоскидну греблю. На жаль, гіршою склалася доля Каховської ГЕС. Її руйнування призвело до спустошення Каховського водосховища, зокрема зниження рівня води у нижньому б'єфі Дніпрогесу. Порівняймо. Ось так було раніше. А ось так стало влітку 2024 року. Як можна бачити, колишні острівці збільшилися в розмірах і на додаток до них з'явилися нові. Це фото зроблено з острова Хортиця, який нині є національним заповідником. Тут створено історико-культурний комплекс «Запорізька Січ». Водночас острів є таким великим, що тут можна потрапити у справжній ліс. Про Каховську ГЕС і Каховське водосховище я розповів у попередніх відео. Тому покажу лише, як виглядає колишнє водосховище уже в цьому році. Як на мене, сумно. Найвідоміший об'єкт, що стоїть на березі вже колишнього водосховища, це Запорізька АЕС, збудована біля міста Енергодар. Однак перед тим, як надати інформацію про неї, трохи розповім про Запорізьку ТЕС, адже першою з'явилася саме вона. Запорізька ТЕС доволі рідко згадується, хоча вона належить до найновіших і водночас найпотужніших. Подібною є лише Вуглегірська ТЕС у Донбасі. Будувалася Запорізька ТЕС у дві черги. Перша мала потужність 1,2 мільйони кіловат, друга – 2,4 мільйони кіловат. На кожній черзі є величезна труба заввишки 320 метрів. До слова, висота Ейфелевої вежі лише на 4 метри більше.
Будівництво станції завершилося урочистим мітингом 28 листопада 1977 року. Однак того дня в Енергодарі відбулося навіть два мітинги. Після завершення першого його учасники розсілися в автобуси, проїхали пару кілометрів і знову вийшли. Розпочався другий мітинг, присвячений початку будівництва Запорізької АЕС. Використання наявного колективу будівельників дало змогу досягти результатів, про які нині можна лише мріяти. Вирили котлован під перший блок, перейшли на другий. На місці першого почали бетонні роботи, а коли закінчили, перейшли на другий. Водночас почали рити котлован третього. За такою схемою будівництва блоки з'являлися мало не як гриби після дощу. У 1984 році перший, у 1985 – другий, у 1986 – третій, у 1987 – четвертий. Щоправда, надалі темпи дещо сповільнилися. У 1989 році збудовано п'ятий, а в 1995 році шостий. Після цього Запорізька АЕС стала найпотужнішою в Європі. Як журналісту мені вдалося побувати на всіх українських АЕС і, звісно, на Запорізькій. Їздив, аби дізнатися більше, і кожного разу був у захопленні від баченого. Ось одна з моїх статей, що надрукована в газеті «Урядовий кур'єр». На жаль, биття згаданого у статті серця призупинилося. З 4 березня 2022 року в Енергодарі хазяйнує ворог. Запорізька АЕС давно не працює і за відсутності Каховського водосховища невідомо коли запрацює. Недавнє зниження температури засвідчує, що водойма охолоджувач АЕС, вона в нижній частині супутникового знімка, замерзла. Не видно диму і зі згаданих височезних труб Запорізької ТЕС. Тож обидві станції стоять. Тому не впевнений, що в домівках Енергодару тепло. Знаю й те, що окупантам тут аж ніяк не були раді. Тому й хочу розповісти щось про працівників Запорізької АЕС. Як на мене, основними їх рисами, і не лише цієї станції, є професіоналізм, освіченість, розсудливість. Можна також згадати здоровий спосіб життя та інтерес до фізичної культури.
Доволі високий заробіток та можливість перебування в елітній спільноті визначали те, що влаштуватися на ЗАЕС було непросто. Якщо пощастило, далі поступове сходження кар'єрними сходами: майстер цеху, начальник зміни цеху, начальник цеху. Кожного разу це іспити на відповідність посаді. Крім того, ще й певний час перебування у кадровому резерві. Директора АЕС не обирають, а призначають. Однак упевнений, що якби обирали, за випадкову людину ніколи би не проголосували. Адже добре відомо, чим це може закінчитися. Чорнобиль навчив. Додамо ще й міжнародний контроль з боку МАГАТЕ. Зрозуміло, що атомна електростанція відрізняється від того, що собою являє держава. Однак професіоналізму у нас реально бракує. Та будемо рухатися далі за течією Дніпра. На правому березі стоїть Нікополь, на протилежному – Кам'янка-Дніпровська. Оскільки карт спустошеного водосховища немає, для кращої орієнтації наведу його супутникове зображення. Колись біля сучасного міста Нікополь була переправа через Дніпро, що звалася Микитин Ріг. Вважається, що її влаштував козак Микита. Згодом це визначило назву поселення. Наприкінці XVIII століття місту надали нову назву, схожу на первісну, але з новим змістом – місто перемоги. Ще донедавна Нікополь був відомий як промисловий центр. Нині ж це місто відомо тим, що його мало не щодня обстрілює ворог. Виходити на набережну небезпечно, вона у колючому дроті. На протилежному березі вже не існуючого водосховища стоїть місто Кам'янка-Дніпровська. Коли було водосховище, між обома містами курсував паром, яким я і сам колись скористався. Останніми містами, що стоять на берегах водосховища, є Берислав на правому і Каховка на лівому. Колись у Бериславі функціонувала переправа через Дніпро. У XVI столітті турки тут звели фортецю Кизикермен, про що нагадує монумент на березі. Згодом тут же було сформовано 20-тисячне військо вірних запорожців, майбутнє Чорноморське кубанське військо. Що ж до Каховки, то в ній часто бував на ринку, на якому завжди була купа овочів і фруктів.
Одразу нижче за течією від уже колишньої Каховської ГЕС стоїть місто Нова Каховка. Пам'ятаю його як молоде і красиве. Однак саме це місто найбільше постраждало через руйнацію Каховської ГЕС. Подекуди рівень води у ньому підвищився на 12 метрів. Найбільшим містом в нижній течії Дніпра є Херсон. Вважається, що назву запозичили у Херсонеса, стародавнього міста, що було у Криму. У 1783 році тут спустили на воду перший великий військовий корабель, про що нагадує монумент на набережній. На жаль, нині тут бути вкрай небезпечно, адже на протилежному березі ворог. На лівому, нині окупованому березі стоїть місто Олешки, а дещо нижче за течією Гола Пристань. Вважається, що назва міста Гола Пристань походить від голих, позбавлених рослинності берегів. Однак у мене особисто є сумнів, адже поряд удосталь води. Поглянемо, як це місто ще недавно виглядало з дрону. Принаймні острови є зеленими. На далекому плані, у лівій частині знімка, можна розгледіти Херсон. У Голій Пристані є набережна, яка певною мірою є візитівкою міста. На цій набережній є кілька цікавих об'єктів, з яких свого часу найбільшу увагу привернув монумент жабі. Промовистими є слова на постаменті. Якби нас жаба не давила, і щоб була у нас ще сила, якби ще мудрості додати, яку б могли країну мати? Могли. На жаль, нині Гола Пристань, і не лише вона, окуповані. Неподалік від Голої Пристані розташоване єдине острівне село на Дніпрі. Його назва Білогрудове. Сполучення цього села із Голою Пристанню відбувалося завдяки ось такій переправі. А були часи, коли до села Білогрудове приставали навіть круїзні лайнери. Тепер же село перебуває в сірій зоні. На щастя, правий берег Дніпра усе ж наш. Тут, неподалік від гирла, лежить село Дніпровське. Не знаю, як нині, але до війни у селі працював єдиний в Україні завод, який займався розведенням осетрових та їх зарибленням Дніпра. Раніше завод щороку випускав кілька мільйонів екземплярів осетра, а також севрюги і стерляді.
Проте, як відомо, 6 червня 2023 року Каховську ГЕС було підірвано. Завод затопило. Тож дісталося не лише людям, а й рибі. Зрозуміло, що тоді постраждала вся природа. А вона на Нижньому Дніпрі чудова. Недарма тут створили Нижньодніпровський національний природний парк. Невдовзі весна, і природа оживе знову. Наша подорож Дніпром наблизилася до завершення. Значною мірою мій інтерес до цієї ріки був зумовлений прагненням написати книгу, якої не було понад 100 років. Ця книга написана. На цьому фото я її тримаю в руках. Ця книга не продається, але вона є у вільному доступі. Її можна знайти у Вікіпедії, а також на сайті Центральної геофізичної обсерваторії. Якщо це відео видається вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити працю автора уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.